Дар'я і Максим Пальченки чекають звістки про тата. Він зник на фронті.
Більше двох років тата вдома немає. Дуже його чекаємо. Любимо.
Наше бажання на Новий рік, щоб наш тато повернувся.
І якщо хтось щось знає про нього, щоб повідомив.
Марина Пальченко розповідає, її коханий тато дітей працював у Польщі. Напередодні дві тисячі двадцять другого повернувся на свята додому. Коли почалося повномасштабне вторгнення Р Ф, вступив до тероборони. А далі у складі п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка звільняв Херсонщину. восьмого лютого дві тисячі двадцять третього зник безвісти у селі Водяне на Донеччині. Звістки про нього чекають ось уже рік і десять місяців.
Побратими казали, що вони пішли на штурм. Не дійшли до місця того, куди вони мали зайти. І їх почали обстрілювати мінометами. Вони чули його голос, що він триста. Хотіли вернутися за ним, але так туди ніхто не зміг зайти. Дрони шукали, сказали, що нема нічого, взагалі ні желіза, ну взагалі нічого не бачили.
За майже два роки пошуків спершу у лікарнях, а далі у російських колоніях, де тримають українських військовополонених, Володимира Пальченка не знайшли ні живого, ні мертвого. Інформації про нього немає у жодній з інституцій, куди зверталися, розповідає голова об'єднання родин зниклих безвісти Ольга Вінокурова.
Координаційний штаб, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Національне інформаційне бюро. Це звернення до Ес Бе У. Просто ви є в реєстрі. Нової інформації немає. Очікуйте. На Росію офіційні запити ми направляли і отримали лише нас таки не числиться. Все. А не числиться, вони так пишуть всім, тому що офіційно у нас немає військовополонених, бо в нас не війна.
Спершу, каже Ольга Вінокурова, займалася пошуками чоловіка-подруги, а тепер допомагає іншим родинам безвісти зниклих. Стала координатором у п'ятдесят дев'ятій бригаді між рідними зниклих і держструктурами. Задля цього, каже, і створила об'єднання родин зниклих безвісти.
І коли звучать цифри мінімум шістдесят тисяч зниклих безвісти, ти розумієш, що держава не буде цим займатися. І треба це робити самим. І треба нагадувати про себе.
Разом виходять на акції підтримки зниклих безвісти. Сили не впадати у відчай, триматися і вірити, що коханий повернеться, допомагають діти, каже Марина Пальченко.
Ми живемо в надії на те, що він все одно живий і він повернеться до нас живий.
От була така історія, де два роки теж вони не знали нічого. І звільнений повернувся і сказав, ось, він є. Тому не треба опускати руки, треба йти далі. Треба вірити до кінця.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.